Зараз той момент, що ми викопуємо картоплю, викопали цибулю, і нам важливо в цей момент допомагати нашій землі, покращувати її, але також захищатися від ґрунтових шкідників. Що для цього потрібно робити? Для цього нам допомагають сидеративні культури. Це можуть бути різні, як фацелія, так і гірчиця, гірчиця біла, гірчиця чорна, олійна редька. Це все сидеративні культури, які допомагають, розпушують ґрунт, покращують його якість, насищують азотом, насищують органічною масою. Так? Ось тому в нашому асортименті, якщо хтось слідкує по TikTok, то він бачив, що це вже приїхала друга партія нам гірчиці, суміші. Так? 2 тони, дві ми вже продали, дві знову прибули. Дивіться, хочу показати, що в нас є. Це олійна редька, також гарна сидеративна культура. До речі, всі ці культури можна змішати разом і взагалі буде супер. Ось це конкретно ця суміш гірчиці, дивіться, тако можна близенько побачити її, наскільки гарна якість, наскільки вона вся така чистенька, відібрана. Оце коштує 45 гривень. Взагалі ціна дуже гарна. Також фацелія, також як сидеративна культура, дуже гарно відлякує шкідників і все. І звичайна біла гірчиця. Дуже добре, дуже добре, якщо ви маєте можливість, наприклад, змішати ці культури, або хоча б змішати гірчицю, да, суміш гірчиці з фацелією. Яке співвідношення? Дивіться, в загальному будь-якого сидерату, якого б ви не брали, це 500 грам іде на одну сотку. Якщо беремо фацелію, наприклад, і гірчицю, то 200 грам фацелії і 300 грам гірчиці. І це буде ідеальне співвідношення. Тому, якщо вас цікавить, звертайтеся.